Шановні, ми вже вшанували пам'ять хвилиною мовчання, тому я хотів ще
Голосніше.
наших патріотів, які загинули на Майдані, тому що я ще хотів наголосити, що сьогодні якраз 9 днів пам'яті цих героїв. Героям слава!
Слава! Слава! Слава!
Приступимо до слідуючого питання. Значить, Олександр Іванович сказав, що йому були погрози. Я запевняю вас і кажу від себе, що від мене особисто і від нашої політичної сили ніколи не буде прийнято загроз якоїсь фізичної там розправи чи погроз якихось ніколи не буде. Які погрози були у нас, коли ми прийшли 13 грудня до кабінету голови районної ради? І це були не погрози, це були вимоги наших політичних сил опозиційних по відношенню до тих подій, які відбувалися в нашій державі. Ми бачили, може, глибше з своєї сторони, бачили глибше, що відбувається, і намагалися наголосити їм на тому, щоб вони прийняли всі міри і запобігли оцим кровопролиттям, які відбулися в послідуючому. Але вони відмовилися. Тобто ми наголосили, сказали так, що вийдіть з партії регіонів. Тобто це повинно було бути публічний вихід з партії регіонів. Вони повинні були про це оголосити всім в районі, що вони покидають цю злочинну владу і залишаються з народом, який стоїть там на Майдані. Але ними було прийнято рішення, що вони далі будуть перебувати в партії регіонів і працювати на цих посадах. Тому нашим штабом національного спротиву було прийнято рішення ще раз звернутися до них з пропозицією, щоб вони залишили вже посади. Тому що якщо вони залишаються в партії регіонів, то вони не мають права займати ці відповідальні державні і громадські посади. Ми звернулися до них, і вони сказали, що вони не будуть виходити. Це було, вибач, 27 січня, так? 27 січня. Сказали, що вони не покинуть, хто ми такі, кого ми тут представляємо, що це за народ, який там зібрався. Да, у нас зібралось мало, але нас обрали, і це є факт. Той, хто прийшов, це не пасивні. Пасивні сидять вдома. Бійтесь не ворогів, бійтесь байдужих. Тому ми представляли от імені нашого народу цю, як кажуть, це, коли ми прийшли до них.
І вони знову ж нам відмовили. Тобто я потім сказав, що оголошується, ну, як, така ідеологічна війна по відношенню до цих людей, і ми приймемо всі міри для того, щоб вони не працювали на цих посадах. Що ви вже бачите? Ми, оці, що нам говорять, хто ви такі, ми здобули перемогу. Слава Україні!
Героям слава!
Далі. До Олександра Івановича я ще раз хотів наголосити. Ми не підпалювали отой метр там, ми наводили довідки у пожежній частині нашій, що там загорівся метр тирси десь у приміщенні. Я не бачив особисто, ну це із слів. Запевняю, що я і мої хлопці, там їх у мене 5 чоловік, щоб ви знали, наша організація нараховує. Ми не кидали гранати. Це смішно. Хто там, я не знаю. І запевняю, що цього не було і не буде. Далі. Я пояснив вже, чому діяли саме так. Відповідаю на питання, яке задавав мені член молодіжної партії регіонів від предків.
Це громадська організація.
Ну, я не пам'ятаю, як вона там називається. Я запам'ятав тільки, що предки.
Голос, голос, голос предків.
Вибачте, я не закінчував ВПШ, і, можливо, я не так виступаю, як певні підготовлені роками лектори, але я виходжу з своїх можливостей, вибачте. Я даю відповідь, чому я звинувачую владу, це його запитання. Я цю владу звинувачую в тих діях, які зараз діються в країні. Ми шляхом ця влада призвела до кровопролиття. Тобто ця влада була регіонів, яка повністю підтримувалася Комуністичною партією України, які голосували спільно із партією регіонів і привели до цих кровопролить. Зараз ті люди, які втекли, тому що ви розумієте, що ця влада, яка прийшла, вона не могла прийняти швидко якісь дії по відношенню до тих, хто там був і участвував у протилежній стороні до наших політичних сил. І ці загони, оці формування, які вбивали наших людей, ви знаєте вже, де вони зараз. Вони зараз одягнуті у російську форму, атакують наші об'єкти в Криму, вони захоплюють їх. Тобто це називається вже якесь втручання. Росія від них офіційно відмовляється, але там вони діють, і ви бачили з прапорами Російської імперії, в російській формі, мають озброєння, і це для нас Болюче питання зараз. І я думаю, що наш уряд вирішить це питання і приймуть всі міри, щоб там пройшло все без кровопролиття. Оце моє звинувачення щодо цієї влади. Я не можу. І на сьогоднішній день, ось ви бачили, що у парламенті приймаються рішення, комуністична партія, яка захищає зараз оці свої ідоли, вона не голосує навіть з тими, хто вже осознав уже фактично. Вони до сих пір не осознають, що їхня епоха закінчилась. Шановні, звертайте манатки, ідіть додому. Нічого ви вже не зробите. Ми на селищній раді було прийнято рішення про те, що пам'ятник Леніну буде стояти. Да, це рішення громади. І ви знаєте, що як? Це представники від громади, які фактично виступають за його збереження, за цього ідола. Да, я поважаю тих людей, ці відсотки, які відстоюють свій інтерес. Да, я не буду валяти пам'ятник, але я складаю з себе відповідальність за те, що там хтось перекине.
Бач який?
Якщо від себе особисто, ви, будь ласка, дослухайте.
Бач, який хитрий. А ти візьми відповідальність, щоб твої не перекинули. Дослухай.
Дослухайте.
Не хитри.
Я від себе особисто складаю, мої 5 членів партії «Свобода» не будуть приймати ніяких мір.
Чесно.
Я не буду вести пропаганду і роботу за те, щоб ці ідоли полетіли вверх ногами. Я не буду комусь казати, щоб їх скинули. Але коли випадково вони впадуть, то моя політична сила прийме відповідальність за ці дії, щоб ви знали. Далі. У нас склалося таке критичне, я не знаю, сьогодні не поступила заява від... Да, ми не будемо це розглядати, добре. З комунгоспом у нас складна ситуація, там готується начальник комунгоспу, написав заяву, приходив, ми бачили, але він не подав, я зрозумів, що він буде працювати.
Заява подала, я її підписав.
Там процедура ще є.
А?
Там підписана вона усе процедура.
Процедура. Ну, щоб мені лишній раз не виходити на цю трибуну, там, коли буде обговорюватися це питання, я не в районній раді, то моя, ну, ви там різні причини, я їх не знаю, розумієте? Ну, подав чоловік заяву, не хоче він працювати з владою, яка, наприклад, приходить. Ну, не хоче. О. І хтось інший повинен прийти.
Ви вже ж не підміняйте, ви кажіть, що ви свою команду приведете і покажете, як ви будете працювати, а не не хочете.
Тому, то, да, ми приведемо, але не потрібно втрачати кадри. Ми не думаємо і не намірені, не маємо наміру в тому, щоб ці люди, які мають певний потенціал, вони були не використані. Це є люди, які повинні працювати на користь нашої української держави, нашого області, району і селища нашого. Тобто, я вважаю, що Достойною людиною на цю посаду, як в подальшому ви будете розглядати, є людина, яка зараз залишилася без роботи. Це Бойко Анатолій Васильович. Він має великий потенціал. Тому прошу депутатів підтримати мою пропозицію, звернутися до нього. У нього є досвід роботи, у нього є... І нехай він працює.
Микола Григорович, ну що ти розказуєш? Давай без нього цього не будемо рішати.
Так, це мої пропозиції. Це мої пропозиції. А ви їх обговорюєте. Далі звертаюся до голів сільських рад.
Микола Григорович, давайте регламенту дотримуйтеся і заява не надходила, на сесії не розглядалася.
Я вже закінчу.
Давайте не будемо обговорювати дане питання.
Добре.